Слава Україні! Вітаю всіх на YouTube каналі Авторинку Карбазар. Сьогодні субота, третє грудня, і наш відеогляд буде присвячений автомобілям до п'яти тисяч доларів, які продаються на CarBazar. Бажаю всім приємного перегляду, ви підписуйтесь і я розпочинаю. Вольксваген Гольф чотири, чотири двісті п'ятдесят в рідній фарбі, один і чотири бензин, двісті шістнадцять пробігу, машина свіжо пригнана. У нас іде повний електропакет. Так виглядає у нас салончик, є кондиціонер. І особисто мені Golf чотири в кузові хетчбек більше подобається, ніж в кузові універсал. Шкода Фабія п'ять триста, шкіряний салон, один і чотири бензин, перший рік, автомат, двісті двадцять дві тисячі кілометрів пробігу. Ще раз наголошую, шкіряний салон та автомат. Ще раз знімаю Шкоду, бо власник написав контакти. І одразу переходимо у салон. Дійсно, Фабія вартує уваги. На шкірі йде в нас. Повний електропакет, підігрів дзеркал. Ось так виглядає. І підігрів, до речі, передніх сидінь. Що досить достойна Фабія. Шкода Октавія чотири дев'ятсот сімдесят, один і шість бензин механіка третього року, двісті тринадцять тисяч кілометрів пробігу. Так виглядає у нас салончик, один і шість ем пі ай, атмосферний двигун. Його в нас люблять ставити на газ. Volkswagen Golf чотири хетчбек першого року, один і чотири ем пі ай бензин в рідній фарбі, чотири тисячі доларів ціна даного автомобіля. Автомобіль має повний електропакет, механіка, коробка, і в нас кондиціонер присутній та підігріви з передніх сидінь. Друзі, знову ж таки, я буду вам показувати салони автомобілів, тих, біля яких є власники і дають мені на це дозвіл. Так просто сам не можу відкрити вам і показати машину. Peugeot три п'ятсот п'ятого року, один і чотири дизель, механіка, сто сімдесят тисяч кілометрів пробігу. Хто шукає собі мега економічне авто, рекомендую розглянути цей варіант і за досить невеликі гроші. Dacia Logan чотири шістсот п'ятдесят дев'ятого року, один і чотири бензин, механіка, сто сімдесят одна тисяча кілометрів пробіг. То буде на YouTube каналі CarBazar. Можете підписатися і подивитися відеогляд. Там буде ваша машина.
При в'їзді на авторинок ми даємо ось такий цінник, де ви можете заповнити інформацію про автомобіль, тобто ціна, марка, модель, вид пального, коробка передач, об'єм двигуна та інше. Як ви бачите, тут є логотип компанії Авторія. Це у нас є генеральний партнер, і коли ви приїжджаєте до нас продавати автомобіль на авторинок і розміщуєте автомобіль на сайті Авторія, у вас є шанси продати авто вдвічі швидше.
Кожного місяця Авторія перевіряє понад двісті двадцять три тисячі авто по ВІН-коду. Авторія. Продовжуємо перевіряти.
Якраз людина записа-, запитала, що буде за кіно, я їй розповів. А далі у нас Ford C-Max, один вісім газ, бензин, написано максимальна комплектація сьомого року, сто сімдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу. По салону у нас повний електропакет, мультикермо, до речі, клімат-контроль і такий білий, світлий, гарний салон. Так виглядає у нас задній ряд сидінь. І переходимо до задньої частини автомобіля. Також вам зараз продемонструю багажне відділення. Peugeot триста сім ес ві шостого року, один і шість газ бензин, механічна коробка передач, ціна три чотириста. Toyota Aygo п'ять триста п'ятдесят, бензин автомат, зауважте, сьомого року, сто тридцять три тисячі пробіг з урахуванням торгу. Думаю, за п'ять, а то й менше. Ну, менше, думаю, важко буде, але за п'ятірочку можна буде даний автомобіль придбати.
Контакти є. Може, вдруг хто клюне.
Део. У нас одинадцятого року, сто тридцять п'ять тисяч пробігу, газ, бензин, на жаль, більше нічого не вказано. Коли цікава машинка, теж оглядайте її на авторинку. Дуже так виглядає вона у нас позаду. Renault Grand Scenic. У нас один і п'ять дизель механіка, п'ять чотириста дев'яносто. В принципі, друзі, це в нас трошки більше п'яти, але не знаю, можете, якщо гарно поторгуватися, може і за п'ять заберете. Тобто покажу таку машинку, яка попадає, скажімо так, в рубрику. Коробка механічна і присутній клімат-контроль. Шкода Фабія п'ять чотириста, одинадцятого року, один два бензин механіка. З урахуванням торгу, думаю, за п'ятірочку можна буде її забрати. Dacia Logan – чудовий варіант семимісного бюджетного мінівена. Машина недорога в обслуговуванні, практична, надійна і, <clears throat> і вмістка.
Звісно, п'ять тисяч доларів то не остаточна ціна, буде присутній торг. Citroen сі чотири Grand Picasso п'ять триста восьмого року, дволітровий дизель, автомат, сім місць. Свіжо пригнана. Давайте я вам покажу контакти. Думаю, хто гарно поторгується, може до п'яти даний автомобіль забрати. Щось неочікувано, що стільки багато різних цікавих автомобілів, такий бюджет можна буде знайти. Volkswagen Golf чотири, чотири чотириста п'ятдесят, один і шість бензин, механіка третього року. Присутня, до речі, сервісна книжка. В кузові хетчбек. В автомобілі повний електропакет, до речі, клімат, контроль, підігріви сидінь. Так виглядає у нас задній ряд. Що ж, ось такий гольф продається на, на авторинку. Volkswagen Passat бі п'ять, один і шість бензин, механіка, чотири двісті п'ятдесят двохтисячного року, двісті дванадцять тисяч кілометрів пробігу. Opel Astra чотири дев'ятсот, один і шість газ, бензин, автомат сьомого року, двісті сорок тисяч кілометрів пробігу. Ще раз, друзі, наголошую, це у нас коробка автомат. Renault Logan, один і чотири бензин, в рідній фарбі, механіка, чотири сімсот десятого року, сто тридцять дві тисячі кілометрів пробіг. В автомобілі присутній кондиціонер та передні електросклопідіймачі. І так виглядає у нас машинка позаду.
Що будуть дзвонити з YouTube?
Hyundai Matrix три сімсот п'ятдесят шостого року, один і шість газ, бензин, механіка, сто дев'яносто шість тисяч кілометрів пробігу. Volkswagen Golf чотири, п'ять тисяч доларів, один і шість бензин, автомат, сто шістдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу. Daihatsu Sirion чотири чотириста бензин, механіка дві тисячі восьмого року, сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробіг. Автомобіль має повний електропакет та кондиціонер. Шкода Румстер, сьомий рік, чотири сімсот п'ятдесят, бензинова механіка, сто п'ятдесят вісім тисяч кілометрів пробігу. Автомобіль має кондиціонер. Daewoo Matiz з автоматичною коробкою передач, дві вісімсот п'ятдесят сьомого року, сто сорок тисяч кілометрів пробіг.
Ford Fusion чотири шістсот п'ятдесят шостого року, один і чотири бензин, механіка в рідній фарбі, двісті тридцять вісім тисяч кілометрів пробіг. Шкода Фабія один і чотири бензин, механіка в рідній фарбі чотири п'ятсот п'ятдесят четвертого року, двісті двадцять дві тисячі кілометрів пробігу. Вольксваген Гольф п'ять чотири п'ятсот п'ятдесят, один і чотири бензин механіка четвертого року, сто сімдесят дві тисячі кілометрів пробігу. Passat бі п'ять п'ять п'ятсот один і дев'ять дизель механіка, двісті дванадцять тисяч пробігу четвертого року. З урахуванням торгу за п'ять тисяч доларів можна забрати це авто. Авто має повний електропакет, клімат-контроль і, бачите, механічна коробка передач. Ну і Passat представлений в кузові універсал. Шкода Октавія Тур п'ять шістсот в рідній фарбі, один і шість бензин механіка. Хлопці кажуть, з урахуванням торгу за п'ять можна буде її забрати. В кузові універсал. Автомобіль має повний електропакет і клімат-контроль, друзі. Шкода Октавія Тур п'ять сімсот п'ятдесят, один і шість бензин п'ятого року. З урахуванням торгу в межах п'яти щось можна буде домовитись. Автомобіль має повний електропакет і клімат-контроль. Daewoo Lanos дві дев'ятсот, один і п'ять газ, бензин, механіка одинадцятого року, сто дев'яносто тисяч кілометрів пробіг, два комплекти резини, і це у нас газ, бензин. Меган два, п'ять тисяч доларів шостого року, дволітровий газ, бензин, триста тринадцять тисяч кілометрів пробіг. Opel Meriva, механіка, один і сім дизель, п'ять двісті п'ятдесят восьмого року, двісті тридцять п'ять тисяч пробіг, підігріви сидінь та кондиціонер. Citroen сі один, п'ять чотириста, бензин, автомат, один власник, сто тридцять тисяч пробігу, з урахуванням торгу за п'ять можна забрати. Що ж, друзі, ось такий вийшов відеогляд. Реально багато машин до п'яти тисяч доларів можна придбати. Це і гольфи четверті, гольфи п'яті, де більше, що я так скажу, Шкода Октавія Тур і навіть є мінівени, такі як Citroen сі чотири Grand Picasso. Не забувайте обов'язково підписуватись на наш YouTube канал, пишіть у коментарях, які б наступні рубрики вам цікаво було бачити на нашому, на нашому YouTube каналі. Я для вас їх обов'язково зніму. Бажаю всім мирного дня і до зустрічі у нових відео.
CarBazar. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.